Як би людство не рухалось вперед, все одно іноді потрібно оглядатися в минуле, згадувати про свої традиції, а також про походження своєї культури. Це допомагає усвідомлювати те, ким ти є, яка твоя історія та ким були твої пращури. Сьогодні ми поговоримо про народне вбрання країн Скандинавії, а також про те, як ці країни відносяться до своєї етнічної унікальності. Ну а мене звати Діана Гриньків. Розпочну з того, що з-поміж усіх скандинавських держав Норвегія є тією, де найбільше цінують традиційний національний костюм. Загалом весь народний одяг цієї країни можна назвати одним словом – бунат. Цей термін з'явився у дев'ятнадцятому столітті. Власне, саме тоді норвежці почали детально вивчати народний одяг сільських регіонів і створювати цілісний етнічний костюм, що був би візитівкою країни. Інтерес до народного одягу Норвегії не з'явився нізвідки. Цьому руху посприяв певний ряд історичних подій. Довгий час Норвегія була у складі Данії, відповідно не була незалежною державою і не могла повноцінно розвиватися. Потім, відокремившись від своєї сусідки, вона почала активно досліджувати свою історію. Насправді, історія Норвегії у цьому аспекті дуже нагадує історію України. Але зараз не про це. Розкажу вам краще, з чого складається традиційний жіночий одяг бунат. Отже, це одна або декілька спідниць, біла сорочка, чорні панчохи з вовни та взуття з пряжками. Обов'язковим елементом повноцінного образу є головний убір. Це або чіпець, або хустка. Також невід'ємною частиною норвезького строю є корсаж. Це верхня частина жіночої сукні, що охоплює груди, боки та спину. Корсаж потрібен до корсета, але він не коригує фігуру. Як і українки, норвежки полюбляли оздоблювати свій одяг орнаментом. Зазвичай вони оздоблювали корсажі та головні убори. Чоловічий бунат складається з білої сорочки з коміром, жилета, куртки, каптану. Це такий верхній одяг, що нагадує халат, штанів та чорного взуття зі застібками. Окрім того, чоловіки носили на шиї різнокольорові хустки. Що цікаво, інколи штани та куртку могли оздоблювати квітковими орнаментами. У деяких районах Норвегії також були поширені комбінезони, під які одягали сорочки, а поверх – жакети та світлі куртки. Зазвичай норвежці одягають свій національний одяг на різноманітні фестивалі, ну або ж державні свята. З Норвегією все зрозуміло. А щодо інших скандинавських країн, таких як Швеція, Фінляндія, Ісландія та Данія.
Насправді кардинальної різниці нема між норвезьким і шведським чи фінським традиційними костюмами. Трішки можуть відрізнятися фасони суконь, орнамент на корсажах та кольорова гамма. Але пересічній людині важко побачити цю різницю. Хіба що варто сказати, що у Швеції більший акцент роблять на комерційному аспекті, коли йдеться про народний костюм. Тобто етнічний одяг слугує приманкою для туристів і є таким собі національним брендом. На кінець варто згадати про національний костюм Ісландії. Його шиють з чорних тканин і не часто оздоблюють орнаментом. Ось така вона Скандинавія. Зацікавлює, дивує і вражає. А мене, до речі, звати Діана Гриньків. Па-па-па-па!